Вітаємо вас, дорогі світлі душі. Благодаруємо, що ви приєдналися сьогодні на медитацію усвідомлення себе та входження в стан високих вібрацій Творця. Ми, Дмитро та Ангеліна, сьогодні вас проведемо до себе.
Доброго вечора. Рада усім і кожному, що сьогодні обрав ту дорогу до себе, зробивши вибір з'єднатись своїм істинним джерелом себе всередині свого серця.
Дорогий друже, щоб ти відчував нас поруч, особисте звернення до себе, я буду говорити до тебе на ти. Наче ми разом. Так досвід буде глибший. Отже, сідай на опору. Розслаб своє тіло, щоб тобі було зручно. Піди увагою у відчуття контакту з опорою. Провідчувай його трішки довше. Усвідом, що змінилося в тілі, в диханні, коли ти почав відчувати опору. Я знаю, що більше спокою стає. Усвідомлюй свій стан спокою. А тепер давай ми підемо з тобою у відчуття форми тіла. Як ти сприймаєш свою об'ємність? Знизу, в районі живота і грудної клітки, і зверху в районі плечей і голови. Тепер одночасно пробуй відчути весь свій об'єм, свої границі. І зараз дозволяй собі стежити за диханням. Воно проявляється в твоїй формі. І ти можеш зараз собі допомогти змінити свій емоційний стан з зовнішніх переживань на внутрішні. Споглядай своє дихання в формі і пробуй відпускати зайвий тонус.
Можливо, є якесь напруження, що блокує плавність дихання, що блокує дихання діафрагмою, коли живіт легко рухається. Можливо, щось блокує дихання, воно є поверхневим, коротким. Інтуїтивно направляй себе, щоб воно відбувалося повільно, монотонно і плавно. Пробуй знову повернутися на відстеження дихання в собі. Усвідом, як ти з зовнішнього знов вертаєшся більше через мій голос до себе. Відновлюєш контакт з диханням, супроводжуєш і направляєш його, щоб він був довший, плавний на вдихові і довгий, спокійний на видиху. Тепер спробуй відпустити контроль дихання. Коли ти видихаєш, з'являється невелика пауза. І ось тут відпусти, щоб наступний вдих відбувся тоді, коли тіло захоче, без твоєї участі. А сам залишся в цьому стані паузи, спокою, без думок на якусь мить. Зроби так іще раз. Усвідом, що змінилося. Що змінилося на рівні твоєї уваги, наскільки тобі легше зараз перебувати з собою. Це розслаблення уваги, коли стає все менше контролю, а більше відчуття.
Перевір, наскільки твоя увага зараз розслабилась, і ти відпустив контроль дихання, відпустив якийсь поспіх, що міг відволікати тебе від медитації. І ти зараз дивився всередину себе. А що назовні, що за твоїми границями? Як ти відчуваєш цей простір? І найперше, цей простір заповнює повітря, яким ти вдихаєш всередину себе. І ще раз побудь зі своїм диханням, але вже проживаючи цей стан глибше, відчуваючи все навколо себе. І те, як на вдихові зовнішній потік повітря починає наповнювати тебе. Піди з вдихом всередину. Провідчувай повністю. А коли видихаєш, відчувай розслаблення тіла, як воно в тебе проявляється. А потім, куди ти видихаєш? Простір, відчуй його. А тепер спробуй утримувати увагу і всередині, і назовні. І дуже спокійно, плавно простежуй свій вдих і видих. Без поспіху, без зайвого контролю, з тими паузами після видиху, коли ти відпускаєш саме дихання, чекаєш, поки тіло вдихне. І таким чином більш глибше усвідомлюєш весь процес життя, фізичного життя, що проявлений в тобі. Побудь в цьому переживанні.
Повернись до себе інтуїтивно, відпустивши саме дихання. Попробуй одночасно подивитися в усі процеси, які проявлені в тобі, без зайвого контролю і пояснень з розуму. Просто відчувай протікання життя в формі тіла. Це і температура, це і легкі поколювання десь можуть, це і рух дихання. Пробуй одночасно на все якусь мить подивитися і переживай це. Відчувай. Бережно, плавно, спокійно. А тепер просто побудь. Пробуй тепер нічого не шукати. Є стан, наче поза часом і простором. Стан є, є зараз. Ти є зараз. Ми є зараз. І це стан повного відпускання очікування, що буде, і пам'яті, що було до цього. Нервова система розслабилася, щоб ми відпустили попередню історію життя, яка визначала наші майбутні події. Ось ти зараз з собою, побудь як є, і всередині, і назовні, стан присутності. Тут можуть бути різні переживання і думки. Побудь поміж них, в тому просторі, стані спокою, що поміж всіх переживань, об'єктів руху.
Усвідомлюй, на що зараз направлена твоя увага, але без пояснення розуму. І ще раз торкнись до цього, на що зараз направлена твоя увага. Не шукай нічого, як матеріальний об'єкт. Просто перебувай, усвідомлюючи все одночасно. Ти сам простір спокою теж усвідомлюєш простір, що поміж думок. Значить, є ще щось більше. Той, хто це переживає, той, хто усвідомлює саму присутність, той, хто усвідомлює свій інструмент, увагу. Є думки, є розум. І як ми можемо бути думками, якщо ми їх чуємо, ми їх усвідомлюємо? Тоді хто той, хто усвідомлює? Тут так же само з тишею і простором безкінечності. Просто побудь, почувши це. Розширяй свою свідомість і знову ж таки без пояснення розуму.
Відслідковуючи цю єдність живого контакту з собою, відчуй своє серцебиття по всьому своєму тілу, відчуваючи тепло, енергію життя, яка наповнює, гармонізує усі системи, як всередині, так і назовні. Спостерігай, як змінюється твій стан при цьому. Відчувай цей момент контакту з самим собою всередині свого серця. Слідуй за ним, досліджуючи кожен новий вдих і видих, дозволяючи собі об'ємність і масштаб свого світу сприйняття. Відчуй в своєму серці єдність з Творцем. Як це відчуваєш саме ти? Заглибся, доторкнися, окутуючи себе цим світлом, рухом, енергією, яка протікає всередині і назовні твого тіла. Відчуй цей новий подих в собі, цей новий погляд Цей новий вибір бути собою в єдності з ним всередині свого серця. Спостерігає, довіряючи собі без сумніву. Як це бути в об'ємі масштабного простору, яким і являєшся ти. Досліджуй, відчуваючи цю масштабність своєї природи, цю розкіш справжності себе. Відкривай свої двері в своєму серці задля того, щоб побачити, прожити себе істинного в єдності з Творцем.
сміливо слідуючи відчуттю, що я – це він, а він – це я, формуючи при цьому свої нові нейронні зв'язки, які м'яко і цілеспрямовано будуть підсилювати тебе у прийнятті себе таким, який ти є. Відчувай, торкайся, досліджуй, як це для тебе. Геніальна форма життя єдиного об'єму, єдиного цілого, яким ти і є.
Відчуваючи цю єдність, скажи: благодарую тобі, Творець, за цей дар життя, за твій захист, любов і підтримку, за твоє світло в моєму серці, яке я радо приймаю, примножую, доповнюю. Благодарую тобі за все, за всього здорового, захищеного, успішного себе. Всіх, хто був, хто є, хто буде в моєму житті. За весь досвід, який я зараз проживаю. Ти краще знаєш, що мені потрібно в цей час. Я довіряюсь тобі і даю волю в своєму житті керувати твоїй божественній любові, Творець. Ти ведеш, а я сміливо слідую. Ми одне ціле. Благодарую.
Благо приймаю.
Ти усвідомлюєш, як змінився твій стан, піднялись вібрації від серця. Побудь в цьому стані високих вібрацій своєї суті. Як тільки ти відійшов від суті особистості з розуму, прийнявши свою глибину, свою справжність, через відчуття і благодарність, ти повертаєшся до рідного дому, до себе. Побудь тут іще. Ось це ти і є. Життя, проживаючи саме себе через це тіло. Творець, що споглядає світ через ці очі. Якщо ти живеш і бачиш з відкритого серця, з любов'ю. І тепер ти знаєш стан себе. Вітаю тебе, дорогий друже, з твоїм проявленням.
Благодарую.
Благодаруємо за цю спільну медитацію, цю присутність, за це особливе поле. До наступних зустрічей. Підписуйся на канал, запрошуй своїх друзів. Роби інші практики, які тут є, які знаходиш. Вони дійсно зцілюють і відновлюють.
Обирай себе щодня, крокуй сміливо, без сумніву, назустріч до себе справжнього.